Кавалерочка, ще раз записую рецепт. Як я роблю тісто на вареники, на пельмені. Я даю борошно, ось так. Зразу даю сіль, одна чайна ложка, і даю олію. Олія закрита. І даю олію. Я даю, кавалерка, на око. Реально, я все даю на око, але для вас вода, тепла вода.
А то, що ти вилила?
І це все треба гарно-гарно вимішати.
Угу.
І, кавалерочка, я тісто ніколи не забиваю, тому воно в мене таке є, таке, знаєте, живе.
Угу.
Як Віталік їв вареники, говорив, ще таких вареників ніколи в житті не їв.
Та ясно.
Ні? Бачите, кавалерка, вухо трохи попустило. Випила таблетки. Та й можна всі брати до роботи. Ні?
Ну.
О, бачите, і тако підсипаєте муку. Тут саме головне, кавалерка, не, ну, перебор не зробити з борошном. Тому що якщо зробите перебор, то тісто буде забите дуже. А нам забитого не треба. І все, тако вимішуємо. Бачите, і тісто.
Треба добре вимішати, правильно?
То тут не добре, Віталік, розумієш, тісто на вареники переважно всі тісто забивають. І потім вареники, тісто таке не є м'ягеньке, таке.
Угу.
Ну, бачите, кавалерка, з вами замісила тісто. Нема що робити взагалі. Тісто постоїть, ну, хоча б з півгодини. І тоді можна вже, бачите, яке воно є. Ну, таке живе. Так, і рецепт буде в Ютубі в нас. Так що посилання залишу, кавалерка.
Угу.
І я надіюся, що на наступний тиждень, тобто з понеділка, ми не будемо чекати неділі, ми зробимо розіграш. Ми вже давно вас не дивували. І я сказала розіграш, і вони заблокують.
Чого? Ні?
Так.
Та я тебе прошу.
Ти думаєш?
Та 100% ні.
Та то, кавалерка, Інстаграм зараз такі правила зробив, що реально аж важко.
От подивимося. Ні. Угу. Треба думати, що говориш. Ні, не буде.
Так, тому ви маєте,
Я багато бачу, хто каже і розіграш, і всякі різні, і показує всякі різні, то все добре. Тому.
бачите, накриваємо і тісто стоїть. Ну, а далі покажу.
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже.